Зігравши п'ять турів в цьому сезоні, Житомирське Полісся в чемпіонаті України знаходиться на тринадцятій позиції. чотири набраних бали, три поразки, одна нічия і одна перемога. Але, наприклад, теж Динамо знаходиться на дев'ятій позиції, Дніпро на восьмому місці. Лідирує поки що Львівський Рух. п'ять матчів, чотири перемоги, одна поразка. Єдина команда, яка ще не програла в цьому сезоні, Донецький Шахтар. За рахунок того, що вони двічі зіграли в нічию, вони знаходяться на другій позиції. Ну а нам вже час давати результат. Серпень для нас видався просто жахливим. Наступним нашим опонентом в У П Л буде Полтавська Ворскла. В свою чергу ми випустимо в нападі Маквану зліва Тайсона, справа Шастала. Центр поля Мустафаєв Танковський, під ними Кушніренко, зліва Кане, справа Кравченко, пара центральних захисників Крушинський, Гітченко і в воротах Бойко. І перед тим як почати, я вам хочу нагадати, що топ-чемпіонати повертаються після пауз. І зробити їх перегляд ще цікавішим ви можете за допомогою наших друзів з Фавбет, які до того ж видають до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання на них залишаю в закріпленому коментарі. Дозволь спорту підтримати себе в важкі часи. Ну а ми тим часом готуємось до домашнього поєдинка. Ібрагім Кане. Стосовно цього гравця немало хейту я почув в свій бік. Дехто з вас стверджує, що лівого захисника він не зіграє. Ну що ж, друзі, подивимось. Тузенко зараз з м'ячем.
Пихне він, блін.
Ще й штовхається при цьому. Назад пас. Челядін. Таньковський. Молодець. Гітченко. Назбирав на собі футболістів, але все ж таки встиг віддати. І ось погнав. Ось робота Кане. Втрачати м'яч. Центр поля. Ще передача. Шастал. Назад. За... Оця схема під назвою «Бий, біжи». Ну треба вже від цього відходити. Гітченко також перетримав. Все ж таки м'яч залишається в наших футболістів. Маквану. Бий, біжи. Ну окей. Маквана. Можна перевірити. Пробиває Маквана! чотирнадцята хвилина зустрічі, вісімнадцятий номер футбольного клубу Полісся Житомир відкриває рахунок в цьому матчі. Напевно, досить таки сильним видався удар, що голкіпер не зміг впоратись. Тим не менш, Полісся виходив вперед. Дехто з вас, скоріш за все, думав, що вийде саме основним форвардом Саєд Манеш, але ні. Довірив я місце Маквані! Відповідь у Ворскли була дуже таки хороша. Подача. І знову. І знову ці кутові, як я їх ненавиджу. Недовго прийшлось нам святкувати, всього-навсього чотири хвилини. Ну що ж, починаємо все спочатку. Дуже багато небезпеки вони несуть саме через цей фланг. Ось дивіться, про що я кажу. Островський. Криємо просто передачі, всі паси! Бойко. Пердута. До побачення, Тайсон. Маквана, ну побіг і зупинився. А от ззаді не факт, що він буде допомагати. тридцята хвилина зустрічі! Що ж я можу вам сказати з цього приводу? Якби не Бойко, рахунок вже був би точно три один. І скільки подач, і скільки подач проходить! І закидують туди вперед. Це для нас вже друга жовта. Розігрують дуже швидко.
По ударам чотири проти одного. Ворскла на даний момент явний фаворит по цьому матчу. Но розривають вони по флангу. Якщо там ми стримуємо хоч якось, то саме фланг Кане він поки що рушиться. Після першого тайму поки що один один. Та ні, сто відсотків ніхто не буде катати на нічию. Особливо полтавська Ворскла, яка мала просто неймовірні шанси в першому таймі. Я не знаю просто, як їх зупиняти. Пробивати по ногам чи... <laughs> Я не знаю, друзі. Мустафаєв в центрі поля, бачу підключення від Кане. Зараз будемо закривати роти хейтерам. Подача на Тайсона! Хорош! Подача! Також Саїд Мане з'являється на полі. І... Саїд Манеш. Тайсон! Там Саїд Манеш. Алах'яр! Поперечка! Поки тебе там ніхто не зустрічає, можна пройти. Легесенько. Алах'яр! Алах'яр!
Та ти йоб твою мать.
Таке відчуття, наче спостерігаємо англійську прем'єр-лігу. Сузенко віддає далі на Степанюка. Степанюк, до речі, освіжив напад своїм виходом. Та ну ти глянь на них. І Бойко так тягнув, щоб пропустити таку шляпу. Зустрічайте, зустрічайте, як вони розбираються, як вони спокійнесенько просто розкатують нас. Ой-ой-ой. Ну зараз би втекти в контратаку було б дуже непогано. Ось про що я казав. Ну, що це за паси? Ох ти. Знову ми маємо проблеми. По матчу Ворскла награла на перемогу. А от наступну свою гру ми зіграємо проти донецького Шахтаря. Цікаво, є тут взагалі Лукас Тейлор? Ось я його не бачу. Можливо, в цьому патчі його нема. Талаверова також нема. Шкода, це було б досить таки цікаве підсилення. Ну, давайте на баланс переведемо. В Маквани також пікова фізична форма. Ну, мені здається, зустріч проти донецького Шахтаря буде найскладнішою в першому колі. Менеджмент гірників зміг повернути Т Т в свій склад, який без того виглядає неймовірно сильно для У П Л. Саме таким складом я вийду на гру проти гірників. Перед тим як продовжити, я вам хочу нагадати про свого партнера, продавця монет LemaFutCoins, який на ринку вже не один рік і з яким я співпрацюю досить таки серйозний проміжок часу. Підсилити команду до В Л, поповнити монетами клуб під Тотті, він вам допоможе вирішити всі ці питання. Посилання на нього залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримай свою знижку. Виїзний поєдинок. Донецький Шахтар в себе вдома. Я буду намагатись максимально обережно грати ось перші тридцять хвилин. Головне за цей проміжок часу не пропустити, бо потім можемо просто попливти. З м'ячем віддає назад на Степаненко. Вони спокійно себе відчувають на полі. О, там хтось зламався. Які подачі. Танковський вперед. До речі, Тайсон сьогодні грає проти гірників Шастал. Читнули його, просто вичитали.
Уф. Ну а як інакше зупиняти футболістів донецького Шахтаря? Конопля. Удар! Ну, відкладений фол тут. Несе неймовірну небезпеку. Т Т. Віддав. Удар! Росмоляков! Реф!
Вообще похуй.
Маквана ще хорош! А тут, уявляєте, був відкладений фол. Та просто їм щастить. Кожен відскок на футболіста донецького Шахтаря. Я не можу перейти центр поля. Ой, <laughs> загнав себе. Гіченко. Я не знаю, друзі. Дуже сильно пресингують футболісти донецького Шахтаря. Ой, яка передача! Центр. Смоляков. Красень. Козак заходить! Прострілом! Що, тут ще Трубін грає? Шахтаря і так найсильніший склад Маквана. От я про що кажу. В них ще Трубін на ворот. Маквана. Подача. Нікого нема. Після першого тайму в нас нуль нуль. Досить таки класична схема. В першому таймі зіграти по нулям. Невертон віддав передачу. Траоре. Траоре такий хлопчик, який в запарі може підвести. Невеличкий Невертон намагається там його потиснути корпусом, але нічого в нього, звісно ж, не виходить. Спокійно. І все. Ну я вам скажу, дуже добре, що в першому таймі ми не пропустили. Зараз футболісти Шахтаря вже не так тиснуть. І отут не було фола! Мені здається, трішечки реф сьогодні виглядає нечесно. Не було! Маквана! Дають відкладену жовту Ракицькому. Робить він подачу, тут сам Саїд Манеш! Мені здається, треба вже цього футболіста запускати з перших хвилин. Тайсон. Дальній удар буде від Тайсона. Тайсон наносить! Ну, проти Ракицького там ще спробуй пройти. А проходити навіть і не треба, але Конопля вставляє ногу. Дав далі. Тайсон. Друзі, я відчуваю, що все ж таки один гол ми з вами да побачимо.
Спарта!
Хорош! Кане! Пробиває! Але мені подобається те, що моя команда грає на рівних з донецьким Шахтарем. Червона!
А ні, може червоний. Якщо ми зараз пропустимо, треба йти в церкву. Похід в церкву відміняється. З донецьким Шахтарем ми розкатали нуль нуль. Зігравши сім турів, наша команда знаходиться на передостанньому місці. Але з іншого боку, відрив від місця Єврокубків всього-навсього дев'ять балів. Це не так і багато. При тому, що ні Шахтар, ні Динамо, ні Дніпро не йде в топ три. Сезон обіцяє бути досить таки цікавим. Тим часом у нас на горизонті гра проти Чорноморця. На наступний поєдинок і Саєд Манеш, і Тайсон, і Маквана з'являються в основному складі. Тільки я хочу, щоб Чорноморець грав в домашній формі. Ну і стосовно футбольних форм. Зараз я сиджу в футболці зі свого власного інсташоп. Придбати таку саму ви можете, перейшовши по посиланню в описі. У мене там не тільки широкий вибір стандартних форм топ-клубів, а ще й дуже багато крутих фанатських версій. Інсташоп мій власний, тому якість, надійність, все гарантовано. Маквану запускаємо через фланг. Маквана назад повертає в центр поля. Танковський. І можна вишивати! Далі передача. Мустафаєв віддав. Саят Манеш! Курненко! Тайсон! Саят! Це просто якийсь треш. Рош. Я вже думав, перетримав. Хоч пенальті. один нуль. До двадцятої хвилини ми зуміли забити, тепер йдемо далі. Обережно. Обережно! В один дотик. Я просто чекаю, коли Саят Манеш заб'є свій перший гол після повернення в УПЛ. Ого. І все. Вакула наче на червоний проскочив. Провалюється фланг. Треба дуже сильно попрацювати на трансферному ринку. Так. Саят Манеш. Та, ну, звісно, він не заб'є. Ну, класика. Зіграти в нічю перші сорок п'ять хвилин. А ну ти подиви. Маквана. Готую я подачу. Алах'яр! Наша задача просто дотиснути. Там є Аріельсон. І навіть не доходить до м'яча, але зараз... Ні, братан, більше ніколи не бий. Зараз або вже ніколи. Я вже думав, це ніколи не станеться.
Все ж таки, друзі, з цього матча три бали ми забираємо. І вже ми бачимо Полісся на дванадцятій позиції. А наступна гра проти Кривбасу. Якщо ми перемагаємо, то ми їх обгонимо. Знову у нас склад переживає зміни. На ФРВ Аріельсон зліва Маквана, справа Морозко. Аріельсон приніс в минулому поєдинку перемогу, вірю я зараз, що в цьому матчі він зможе забити. Були трансфери, але ось як ми бачимо. Ну, ну тут можна було б навіть червону показати. Ну, в голові в мене виглядало це все куди краще. Тримай я його. Не втримав я його! Сосах! Сосах. Ну от що ми робимо? От тобі домашня заготовка. Кузик. Удар! Дебелко. Хорош. Зібрав на собі і підключення Танковського. Дальня. Сам тут! Але ж до нього не доходить. В досить таки високому темпі проводять цей поєдинок футболісти. Хорош, Крушинський. Центр. Маквана. Побіг. Ну ти глянь на них. Не зміг віддати. Танковський. Виграв. Рельсон. Пройшов! Пробив! Це дуже складно. Морозко, до речі, непогано грає. Проблема в тому, що у нас немає хорошого опорника. О, Гіченко може зіграти опорника. Випускаємо Саядманеша на ФРВ. Я думаю, всі вже чекають, коли ж він заб'є. Хорош! Алах'яр. Оу, от до Морозка питань. Алах'яр. Тайсон! Тайсон! Ну і все, і без питань вони проходять. Віддав. Саяд. Маквану. Оу, Тайсон. Ну!
Просто возьму и захуярю.
Так, у нас ще залишається приблизно тридцять хвилин. Я думаю, якщо постаратись, можна навіть вивести три бала. По факту, нічого наші опоненти в сьогоднішньому матчі не створили. Ну це дуже неточно. Віддав. Оу, щит! Чи не перший удар в другому таймі по нашим воротам. За двадцять хвилин до кінця ми знову не втримали цього Сосаха. Морозко. А замін то в нас вже немає. Так, ну давайте вже хоча б нічию якось зробимо. Алх'яр! Ну він не встигає. Ух ти, Сосах. Nice. Бачу.
О П Л. Назад. Задирака. Сусах. Хет-трік. Них один футболіст просто зробив гру. Як би ми не старались, але поки що стабільно показувати хороший результат нам не вдається. Але кар'єра за Житомирське Полісся продовжується. Наша головна мета на цей сезон – зайти в Єврокубки. І ми це зробимо. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки.